Привіт! Ти на каналі Жива Душа. І сьогодні поговоримо, чи завжди покликання приносить великий дохід. Ні. Покликання не завжди приносить великий дохід. Дуже часто воно пов'язане з тим, що людині приносить задоволення, відчуття сенсу та реалізації, але не обов'язково фінансовий успіх. Наприклад, учительство, мистецтво, соціальна робота чи наука можуть бути справжнім покликанням для багатьох, але не завжди щедро оплачуються. Однак іноді, якщо людина поєднує своє покликання з підприємницьким підходом або вдається до творчих рішень, це може принести і добрий дохід. Дякую, що ти тут. Якщо ці слова торкаються твого серця, будь ласка, постав вподобайку, поширюй та підписуйся.